Вітаю, малята! Погляньте, скільки тваринок живе у бабусі. І свинка, і коза, корова, коник, півник. Бабуся постійно наглядає за тваринками, щоб вони нікуди не втекли. Малята, давайте побудуємо парканчик для наших тварин.
Зараз нам Артемчик буде допомагати будувати парканчик для наших тваринок. Так, Артемчик?
Да.
Для того, щоб побудувати парканчик нашим тваринкам, нам знадобиться конструктор. Ось Тьома починає будувати парканчик. Бере цеглинку і починає будувати. Ось так, одна біля одної, щільно. Ось так, молодець. Виходить у нас парканчик. Ось такий у нас вийшов парканчик для наших тваринок. Тепер наші тваринки нікуди не втічуть. Думаю, бабусі дуже сподобається наш парканчик. Так, Тьома?
Да.